Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні в випуску ми розкажемо про роботу Олександрійської психіатричної лікарні. Центр з викладання захисту України отримав спецобладнання. Культурний анонс П К Світлопільського. Серед населення та у соцмережах останнім часом ширилися чутки про те, що Олександрійська психіатрична лікарня припиняє свою роботу. Підтвердити або спростувати дану інформацію ми попросили завідувача диспансерним відділенням Сергія Галенка. Тож подробиці у наступному сюжеті.
Останнім часом серед населення та у соцмережах почала з'являтися інформація щодо Олександрійської психіатричної лікарні, а саме, чи не чекає на неї доля онкологічного диспансеру чи наркодиспансеру. Ситуацію нам прокоментував завідувач диспансерним відділенням Сергій Галенко.
Відповідаю однозначно, ми працюємо, ніхто нас не закриває, ніяких е, подій не, трагічних не сталося. Лікарня як працювала, так і працює в штатному режимі. Наша лікарня надає спеціалізовану психіатричну допомогу в основному жителям району. Дуже багато додалося до нашого міста і району, додалися багато вимушених переселенців, яких у нас в місті теж досить багато, і вони теж страждають на певні розлади. Тобто потреба в такій допомозі є, і ми здатні таку допомогу надавати.
Лікарня надає два основних види допомоги. Перший – це амбулаторна психіатрична допомога.
Люди звертаються до нас на прийом, викладають свої скарги, їм призначаються медикаменти, обстеження, консультації і так далі. Така допомога надається у нас тут в диспансерному відділенні. Я якраз є завідуючим цього диспансерного відділення. Диспансерне відділення у нас працює щодня, крім вихідних, з восьмої до половини четвертої. І будь-хто може до нас звернутися. Для цього е, треба, якщо людина вперше звертається, перш треба її документ, який засвідчує особу, і для ідентифікації особи в електронній системі медичній е, телефон, який вписаний в декларацію сімейного лікаря. Це для первинного огляду. Ну і, безумовно, згода і бажання на обстеження і лікування.
Другий вид допомоги – стаціонарний.
У нас є стаціонарне відділення, точніше два відділення на по двадцять ліжок чоловіче і жіноче, в якому ми можемо надавати стаціонарну допомогу при наявності тяжких психічних розладів, коли амбулаторна допомога неможлива або не, недостатньо ефективна.
У психіатричній лікарні також веде прийом кваліфікований дитячий психіатр. Він надає консультації та за потреби призначає лікування.
Він приймає три рази на тиждень Понеділок, середа і п'ятниця, здається, з дев'ятої до дванадцятої години. І так само можуть звертатися люди до чотирнадцяти років згоду на первинний огляд дитячого психіатра надають батьки або законні представники, вони мають при собі мати відповідні документи. З чотирнадцяти років дитина може самостійно надати таку згоду.
Серед іншого, у медичному закладі надається психотерапевтична, психологічна допомога, проводяться медичні огляди з видачею довідки. Багато питань у населення з'явилося у зв'язку з ліквідацією МСЕК, говорить Сергій Галенко.
Люди, які отримали раніше групу інвалідності з приводу психічного розладу, хвилюються, переживають, і їх родичі переживають, чи не знімуть групу, як все це буде виглядати, яка буде процедура перегляду. Єдине, що можу сказати однозначно, що це питання буде однозначно вирішуватися для користі пацієнтів, для захисту їх прав і для соціальної їхньої допомоги. Ніхто груп знімати не буде, ті, що призначені раніше. Справи будуть переглядатися, терміни інвалідності будуть подовжуватися. Виникло багато технічних питань, технічних проблем, поки достеменно ніхто ще не знає, як все це буде проходити, і процедура ще не відрегульована, не відпрацьована, але вона буде рано чи пізно працювати, і все буде зроблено для того, щоб не постраждали люди, наші пацієнти.
Шкільний предмет «Захист України» в цьому навчальному році учні десятих-одинадцятих класів вивчають на базі спеціалізованого центру. Знаходиться він на базі мультипрофільного ліцею. Наразі отримано спеціальне обладнання на суму один мільйон гривень. Що саме придбали, розкажемо у наступному сюжеті. В поточному навчальному році шкільний предмет «Захист України» учням десятих-одинадцятих класів Олександрійської громади викладають на базі спеціалізованого центру при мультипрофільному ліцеї. Раніше анонсувалися закупи спецобладнання для центру за рахунок держсубвенції. Чи надійшли вони, розповів Олександр Авраменко.
На тридцять перше грудня ми сто відсотків отримали всі матеріали, які були замовлені. Це і медичне обладнання для надання першої там домедичної допомоги, де діти будуть вчитись це робити. Це і мультимедійний тир, і інше обладнання. Тобто ми на сто відсотків, ну, будь, якщо бути точніше, то ми не використали там близько сорока тисяч цієї субвенції, а мільйон витратили на обладнання, яке закуплено для мультипрофільного ліцею. Вже складений розклад, де діти інших навчальних закладів, інших ліцеїв відвідують мультипрофільний ліцей саме для, на предмет захисту країни. Зараз готуються, ремонтуються два кабінети, ремонтні роботи тривають, плануємо ще, ну, буквально три місяці, тому що На жаль, змусимо й трішки призупинити роботу під час освітнього процесу, коли діти знаходяться в школі. Тому ну, буквально до першого квітня, я думаю, що кабінети абсолютно будуть готові на сто відсотків і ми зможемо повноцінно їх використовувати для осередку.
Новий семестр учні почнуть з новим обладнанням. Зараз тривають ремонтні роботи.
У мультипрофільному ліцеї для викладання предмету «Захист України» виділено два кабінети, і тому зараз тривають ремонтні роботи для того, щоб потім ці кабінети були, ну, звичайно, і сучасними, і оснащені відповідним матеріальним обладнанням, для того, щоб наші учні могли на високому рівні опановувати цей предмет. Ми отримуємо різноманітні засоби для того, щоб предмет викладався на сучасному рівні. Зокрема, отримали інноваційний стрілецький тир для того, щоб учні відпрацьовували саме ці техніки. Окрім цього, ми отримали комп'ютерні симулятори управління дронами, де учні можуть відпрацьовувати і ці навички. Буде забезпечено чотири місця для учня і один для вчителя. Також замовлені і інші навчальні посібники і для відпрацювання медичної чи домедичної допомоги і інших навичок.
Спеціалізоване оснащення допоможе учням краще засвоїти теорію та набути практичних навичок, зокрема в наданні домедичної допомоги. Палац культури «Світлопільський» навесні відзначає важливу дату – п'ятдесятиріччя з моменту заснування. Тож заклад культури зараз активно готується до майбутнього ювілею. Разом з тим він не залишає поза увагою студентів Олександрійського коледжу культури та мистецтв, які на базі Світлополки проходять практику і готують концертну програму «Новорічні дива» за участі творчих колективів. Деталі у наступному сюжеті.
У січні Палац культури Світлопільський продовжить марафон новорічних свят концертною програмою від творчих колективів закладу культури. Новорічні дива заплановані на кінець січня, розповідає художній керівник Владислав Мурований.
двадцять четвертого січня о сімнадцятій нуль нуль ми щиро запрошуємо вас на концертну програму «Новорічні дива» за участю абсолютно всіх творчих колективів Палацу культури. Неймовірна, яскрава, драйвова, атмосферно-новорічна програма очікує саме на вас. В програмі, як улюблені вже вами глядачі Номери новорічні, ті, які вам полюбилися, а також керівники творчих колективів разом зі своїми аматорами готують для вас нові концертні номери, аби вам додати ще більш новорічної атмосфери, новорічного настрою, тому що е, січень вже так швидко плине, але ми маємо ще насолодитися цим зимовим періодом.
Також Світлополка є базою для навчальної та виробничої практики студентів Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв. Тож саме у січні вони готують свої дипломні та курсові роботи разом з наставниками.
Дуже багато років заклад співпрацює з коледжем, і в цьому році, не виключення, виробничу практику проходять багато студентів. Серед них спеціалізації видовищно-театралізовані заходи, народне пісенне мистецтво, естрадно-духові інструменти. Тому у нас такий лютий, це буде дуже насичений студентськими проектами. Скажу за ем, режисерську спеціалізацію, за тих двох здобувачів освіти, які безпосередньо в мене на виробничій практиці. Це іронічна комедія. Поки назву вам залишу таємницею, далі слідкуйте за анонсами, ви побачите, яка відбудеться десятого лютого, вже традиційно, хоча це й понеділок, але ви побачите іронічну комедію. І до Дня всіх закоханих також буде театралізований концерт. Це те, що безпосередньо підсумкові проекти здобувачів освіти цього року.
дві тисячі двадцять п'ятий рік для Палацу культури «Світлопільський» особливий, адже першого травня заклад культури відзначатиме свій золотий ювілей – п'ятдесят років. І зараз колективи обдумують формат його відзначення.
дві тисячі двадцять п'ятий рік для Палацу культури Світлопільський він є особливим, тому що в цьому році, першого травня, Палац культури Світлопільський відзначатиме своє п'ятдесятиріччя. Ми плануємо ювілейну концертну шоу-програму. Я думаю, що це буде дуже ефектно, феєрично, незабутньо.
Окрім власних заходів, Палац культури «Світлопільський» є концертним майданчиком для виступу відомих зірок сучасності. Тож слідкуйте за анонсами і обирайте подію, яку варто відвідати.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.